Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьмий урок і наша тема артиклі a an, some та any. Отже, що ж таке a та an? Це у нас артиклі. І артиклі завжди прив'язані до іменників в однині, тобто у множині a an ніколи не використовуємо. Вони нам допомагають визначити, що предмет є будь-яким представником свого класу, а не чимось конкретним. Наприклад, коли я кажу A tiger is a dangerous cat, так, що тигр – це небезпечна кішка, і я маю на увазі не конкретного тигра, так, a tiger я маю на увазі взагалі всіх тигрів, тобто я узагальнюю. Далі a у нас використовується перед іменником, що починається на приголосний звук. Cat, так, к – це у нас приголосний звук, тому я кажу a cat. A навпаки використовується перед іменниками, що починається на голосний звук. Apple, a, значить я кажу an apple. Запам'ятайте це. Що у нас далі? Далі у нас some та any. Some і any використовуються для опису кількості предметів, але їх вживання відрізняється в залежності від типу речення. Some використовується у стверджувальних реченнях, коли ми говоримо про кілька предметів або незлічувані речовини. Наприклад, I have some books, у мене є кілька книг, так, речення стверджувальне. Any використовується в питальних і заперечних реченнях. Do you have any books? У вас є якісь книги? We don't have any milk. У нас немає молока. Так, ці речення у нас питальні і стверджувальні. Вибачте, і заперечні. Так, we don't have any milk. Далі, there is, there are теж важлива конструкція, яку нам дуже часто треба використовувати some, any або артиклями a, a. Ми використовуємо ці конструкції, коли хочемо вказати на наявність чогось або когось в певному просторі. Наприклад, there is використовується з іменниками в однині та незлічуваними іменниками. There is a book on the table. На столі є книга, так, ось вона на столі знаходиться. There is some water in the glass. У склянці є трохи води. Тобто ми кажемо про наявність води у склянці. А there are у нас використовується з множиною. There are some books on the shelf. На полиці є кілька книг. Отже, давайте ще разочок. A, an, some та any. A використовується тільки з одниною перед приголосним звуком. There is a cat in the garden. У саду є кіт. An використовується з одниною перед голосним звуком. There is an apple on the table. На столі є яблуко. Some використовується з множиною або незлічуваними іменниками і тільки в плюсиках ствердженнях. I have some books, в мене є кілька книг. Any використовується з множиною а, а, і незлічувальними іменниками, але в запереченнях і питаннях. Do you have any questions? У вас є якісь запитання? Так, ми бачимо, що тут ми поставили саме any, а не some, тому що це у нас питання. Давайте почитаємо тепер приклади. There is a dog in the yard. У дворі є собака. She bought an umbrella yesterday. Вчора вона купила парасольку. They need some water. Їм потрібно трохи води. Do you have any pens? У вас є якісь ручки? Uh, there is a computer on the desk. На столі є комп'ютер. На цьому все. Переглядайте ще раз, виконуйте всі завдання для закріплення матеріалу і також відповідайте на питання. What kind of products are there in your fridge? Бажано прописуйте або відповідайте повними конструкціями, щоб краще їх ем, запам'ятати, проговорюйте це про себе, так? Запам'ятовуйте і можете прописувати також в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі далі. Goodbye!